Сучасна література. Відверті інтерв'ю. Знакові автори. Знакові постаті. Знакові тексти. Новий простір знакової літератури. Кома.
Плановий ремонт необхідний не тільки кораблям, а й морякам. Сімейне життя дало тріщину. Дружина десь загубила твоє фото і вже геть забула, як ти виглядаєш, бо ти з рейсів по півроку не вилазиш. І вона ще, гляди, когось стороннього за тебе прийме на тролейбусній зупинці. Час морякові сідати в ремонт. Або інший випадок. Ти зовсім весь із себе холостяк, одружитися за плавбою по морях ніколи, а роки спливають, скоро вже і на танці для тих, кому за 30 пускати перестануть. Час сідати в ремонт. Або розлучитися. Нарешті. Пройти через усі суди і розпилювання лобзиком особисто привезеного з Румунії меблевого гарнітуру. Для цього теж необхідно бути на березі. Склався навіть прошарок моряків ремонтного плавання. Як мій зниклий у навігаційній камері однокурсник, який сходив в океан лише одного разу і застряг по ремонтах. А що? Заплатня наче й не закордонна, зате вдома. Чим не життя? Але я пишу про звичайних морських моряків. Нехай уже мені колишні хитровжучені однокурсники вибачають.
Так, Антон Санченко пише про моряків і про море. Спершу були книжки «Баркароли», «Нариси бурси», у останній про навчання автора в Херсонській мореходці. І найновіша «Земля Георгія» про плавання Чорним морем, про шторми, затишні бухти, не зовсім легальну риболовлю, мандарини. Про неї ми й поговоримо. Вітаю! Ви дивитеся «Кому». Я Богдан Ославський. Тарас Прохасько колись написав про Франківськ, що це є порт Франківськ. І сьогодні в нашому порту письменник, мариніст Антон Санченко. Вітаю вас. Дуже дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами і отак вийти у нашу невелику, але воду, море. Я маю сказати телеглядачам, що ми спілкуємося з приводу презентації книжки Антона Санченка «Земля Георгія». Що я дізнався з вашої книжки, факт, який дуже мені сподобався, що, виявляється, у моряків усіх країн форма забороняє парасолю. І моряки, за винятком, здається, тільки Сполучених Штатів, не можуть бути з парасолею. Це з чим пов'язано?
Ну так, це пов'язано з тим, що на морі вітер, і парасоля тебе може витягнути в море, як Мері Поппінс, там, вона швидше заважає, ніж допомагає. А американські моряки судилися з Пентагоном, і їм це дозволили. Вони ходять, ну, на березі, принаймні, з парасольками. А нашим заборонено.
Навіть на березі заборонено ходити з...
Так, заборонено, вважається, що їхня форма має захищати, тобто ось такі кашкети з широкими крисами там і так далі, мають захищати від води. І взагалі дощ для моряка – це пил. Є така примовка, що моряки не бояться дощу. Буде нагода перевірити, я відчуваю. Ми так зайшли перед зливою якраз знімати цю передачу.
Я сподіваюся, незважаючи на хмари, злива нас таки не застане, а якщо застане, це буде, отже, дуже добрий такий знак. Скажіть, будь ласка, Антоне, якби ви не були моряком, ви б були письменником?
Ну, навряд чи, я не знаю, про що писати.
Тобто всі ці речі, які у ваших повістях, які у ваших попередніх книжках про море, це все на основі реальних фактів.
Ну, морякам треба дуже обережно вірити, звичайно, тому що там факти фактами, а їх треба вміти виграшно подати. Так? Ну, от, можливо, десь там щось Прикрашено, десь там щось, якісь акценти інші поставлені. Але те, що відбувалося, так, все відбувалося.
Писав колись Толкін, що якщо гарна історія, то не гріх і прибрехати, а тим більше, якщо в історії дуже багато правди.
Взагалі, це все ж таки не документальні, а художні твори. Вони мають якісь свої закономірності, свої закони, і їх треба трошки переписувати. Тобто ось так, як в житті, життя сюжетності немає, так? Там треба це вичленити з такого суцільного потоку життя, якісь сюжети довершені, закінчені. Так? Ось в цьому основна відмінність між текстами художніми і документальними.
Я бачив повісті у вашій найновішій книжці, датовані 92-м, 96-м роком. Є, здається, і 2015 рік. Цікаво, це все тоді уже писалося в формі завершених літературних текстів, чи це були якісь щоденникові записи?
Це збірка з 6 повістей, вони просто писалися в різний час на одну і ту ж тематику. Це Грузія 90-х років, якраз під час війни в Грузії. І українські моряки якимись правдами-неправдами туди потрапляють, везуть, як правило, туди борошно або цукор, ну, їжу, будь-яку їжу, вони дуже голодали тоді. І назад везуть мандарини. Тобто такий взаємовигідний бізнес.
А ще контрабанда рибна, наскільки я пам'ятаю.
Ні, це браконьєрство, це називається, але це треба трошки, щоб було з чим порівнювати. Там в книжці про це є, що в Туреччині будь-хто може вийти, маючи човен, так, маючи сітку, може вийти, поставити її в морі, його будуть називати рибалкою. І він там виловить два ящики риби, здасть їх в рибний магазин і ввечері отримає за них гроші. Ну, тобто це звичайне приморське місто, все так живе. І в той же час абсолютно такі ж хлопці в Бердянську і в Генічеську мусять це робити потайки, мусять виходити в море вночі там, а це небезпечніше, ніж вдень там. Мусять жити розлученими з дружинами, і все їхнє майно записано на дружину. Тому що ця стаття передбачає конфіскацію майна. Тобто у нас це називається браконьєрство, в Туреччині це нормально, звичайні рибалки скрізь у світі.
От ви кажете, ці реальні історії, вони мусили бути перероблені у літературний текст. Звісно, дуже багато літературної праці, і я для себе відмітив, Класна, багата українська мова, але є такий момент, що моряки спілкуються, ну, знову ж таки, класною літературною мовою. Чи це був тяжкий вибір? Чи, ну, як ви взагалі вирішували, як мають спілкуватися ваші моряки?
Вони повинні спілкуватися так, щоб їх розуміли читачі. Тобто я можу написати на сленгу якусь фразу, яку не зрозуміє ніхто, крім, власне, моряків, матросів. По приколу це можна використати один раз в тексті, весь текст так написати, в нього буде дуже обмежена кількість читачів. Тобто будь-яка книжка про море – це вже переклад от з цієї морської мови на мову звичайну. Ось це адаптація для людей, які звикли спілкуватися літературною мовою.
А про адаптацію. Там дуже багато спеціальних речей, які стосуються човнів, обладнання. Чи ви не думали про те, щоб зробити, для прикладу, словничок?
Та ні, там все зрозуміло. Я, як правило, пояснюю просто зноскою в самому тексті. Ось, тобто зносок там трошки є. На окремий словничок там не так багато слів, мені здається, принаймні, щоб це в словник виносити. І просто коли воно на тій же сторінці зноска, мені здається, користуватися зручніше.
Зараз обов'язкова міні-рубрика для кожної передачі. Я запитую наших гостей, що вони порадять почитати глядачам телебачення «Карпати». Що порадите ви, Антоне?
Ну, мені легко, я не тільки оригінальні книжки пишу, я ще й перекладач. Я пораджу Рафаеля Сабатіні «Фортуна капітана Блада». Це англійський автор середини ХХ століття. Це трилогія про пірата капітана Блада, все як ви любите. Пірати, Карибські острови, там недолугі іспанські адмірали, скарби, красиві жінки, ром і так далі. Тобто весь піратський набір. Книжка, дві перших було перекладено дуже давно, в 50-ті роки, в 70-ті роки, а до третьої якось не доходили руки. Але це свідчення того, що в українців нічого не пропадає. От зараз перевидали перші два переклади, першу і другу частину, а я переклав третю. Такий досвід був, що я перекладав улюблену книгу свого дитинства.
Дуже дякую, дякую всім, хто був з нами. Дякую вам, Антоне, за цікаву відверту розмову. Дивіться «Кому». До зустрічі!
До зустрічі.
Кома. Відверті інтерв'ю. Знакові автори. Знакові постаті.
Знакові тексти. Новий простір знакової літератури.